Доброго дня, шановні батьки! Незабаром початок нового навчального року. Але, на жаль, війна внесла великі зміни в наше щоденне життя. Всі ці зміни дуже впливають на наших дітей. Для багатьох учнів повернення до школи буде веселим і цікавим, тоді як інші можуть відчувати невпевненість і страх. Коли діти приходять до школи, їх хвилює, чи можу я почувати себе в безпеці, чи бачить хтось, що відбувається зі мною, чи взагалі помічають мене. Початок першого або нового навчального року завжди пов'язаний зі стресом. Особливо цей стрес усилюється під час війни. Заспокойте свою дитину, спитайте, що її турбує. Поясніть, що тривога – це нормально. Будьте чесні з дитиною, розкажіть, які зміни будуть відбуватися у школі. Переконайте дитину в тому, що в школі приймуть всі заходи для збереження життя і здоров'я дітей і вчителів. Нагадуйте дітям про позитивні моменти повернення до школи, що вони там зустрінуться зі своїми друзями, вчителями, навчаться чомусь корисному, цікавому, весело будуть проводити час. Також нагадайте, що ви розумієте їх почуття, що говорити про свої почуття – це дуже корисно. Не забувайте нагадувати правила, яких треба дотримуватись для того, щоб зберегти життя своє і оточуючих. Оскільки діти часто переймають емоційні сигнали від значущих для них дорослих, це вчителів і батьків, то необхідно, щоб ці дорослі вміли давати лад своїм емоціям, зберігали спокій, спостерігали за переживаннями дітьми, спілкувалися доброзичливо і спокійно. Дуже важливо залишатись спокійними і активними у спілкуванні з дітьми. Спостерігайте за ними, запитайте, як ідуть їх справи. Їх настрій буде часто змінюватись. Поясніть їм, що це цілком природно. Необхідно залучати дітей до творчої діяльності, наприклад, малювання та ігри. Це допоможе у сприятливій і безпечній атмосфері виявити свої негативні почуття, такі як страх і гнів, і трансформувати їх у позитивні почуття.
Кожного дня шукайте щось позитивне, бо позитивне мислення допоможе нам справитися з будь-якими труднощами. Обов'язково вживайте побільше води. І не забувайте про активності з дітьми. Це допоможе вам налагодити стосунки і підвищити взагалі ваш життєвий тонус. І головне – це впевненість, що наш професійно обізнаний педагогічний колектив створить всі умови для безпечного середовища для кожної дитини. Довіра – це важливо. Буду чекати вас в новому навчальному році. Ваш психолог Гольцева Інна Михайлівна. До зустрічі!